В ефірі новини понеділка 10 червня, і сьогодні у випуску ви побачите. Ямпільське відділення поліції очолив Сергій Тітенко. Вдарив цеглиною по голові та добив ножем. В Паліївці чоловік вбив дружину. Росіяни вдарили по центру Середина-Буди. Майор Сергій Тітенко очолив Ямпільське відділення поліції. Сьогодні правоохоронець дав інтерв'ю кореспондентам «На межі». 5 червня тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділення поліції селища Ямпіль був представлений майор Сергій Тітенко. До призначення в Ямпіль правоохоронець обіймав аналогічну посаду в Середина-Буді.
Попередньо було оговорено, але, ну, скажімо так, я не розумів, в Ямполь чи не в Ямполь, це було вирішено вже керівництвом ГУНП. По завданням, ну, залишаються вони незмінними для всієї поліції. В умовах війни на поліції покладено багато обов'язків, однак основними залишається це безпека населення. Звісно, є одні з основних завдань і пріоритетів поліції – це розкриття, попередження та незаконного обігу зброї, розкриття злочинів в сфері наркозлочинності, попередження шахрайств, що є найбільш болючою темою зараз для населення, а також випадків домашнього насильства.
За словами Сергія Тітенка, він працює в системі поліції більше 15 років, а останні 10 років обіймає керівні посади.
З 2008 року я навчався в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ на факультеті слідства. У 2012 році я прийшов в практичний підрозділ міста Середина-Буда, де почав працювати слідчим та в подальшому проходив роботу слідчим в підрозділі. У 2014 році я зайняв посаду заступника начальника слідчого відділення та в подальшому до 2019 року я займав керівну посаду начальника слідства в місті Середина-Буда. В подальшому був призначений начальником відділення поліції та проходив службу на посаді начальника відділення поліції. У 2021 році у мене змінилась посада, але я залишився працювати в цьому ж підрозділі. Та у 2022 році, в лютому місяці, я знову був призначений начальником відділення поліції, де й працював до призначення в Ямпіль.
Поліцейський розповідає, що працювати у прикордонні Середина-Буді було дуже важко через інтенсивні обстріли міста. Водночас, попри ризики, правоохоронці не залишали місто.
Дуже складна ситуація у зв'язку з постійними обстрілами.
Дуже багато роботи по фіксації злочинів військових, по обстрілам, дуже багато пошкодженого майна, в зв'язку з чим дійсно ускладнилась робота всього підрозділу, всіх служб. Однак, ну, поліція залишилась працювати і залишається працювати на даній території, виконує свої функції в повному обсязі, допомагає населенню в межах своєї компетенції та проводить заходи щодо попередження злочинності, скоєння на території та розкриття злочинів, які скоюються.
За словами Сергія Тітенка, зараз він лише вивчає роботу Ямпільського відділення.
Така ж сама робота, да, трохи не та обстановка, не така інтенсивність, слава Богу, обстрілів, да, трохи тихіше тут. Вивчаємо, аналізуємо, далі вже буде ставити роботу в тому чи іншому напрямку, десь змінювати щось, десь залишати так, якщо воно дійсно працює.
У Паліївці чоловік жорстоко вбив власну дружину. Як повідомляє поліція Сумської області, він вдарив жінку цеглиною по голові, а потім завершив справу за допомогою ножа.
У суботу до чергової частини Шосткінського районного управління поліції від діловода Усковського старостинського округу надійшло повідомлення про те, що, ймовірно, у селі Паліївка сталося вбивство. За вказаною адресою негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Виїздом на місце події правоохоронці встановили, що 75-річний місцевий мешканець завдав удар цеглиною в область лоба своїй 74-річній дружині, після чого кухонним ножем наніс їй ще декілька ударів в область шиї, внаслідок чого вона померла.
З місця події поліцейські вилучили знаряддя вбивства, а також речі загиблої для подальшого проведення експертизи. На даний час слідчі Шосткинського районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Російські військові серед дня вдарили по центру міста Середина-Буда, влучивши в міський парк. Про наслідки ворожого удару повідомляє кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
У неділю близько 15 години росіяни обстріляли місто Середину-Буду, зокрема центр міста.
Прилетіло в парк, де завжди було многолюдно, але за щасливим випадком обставин на момент обстрілу в парку нікого не було, і саме це врятувало життя і врятувало життя мешканцям. Одна із мін влучила в каштан, який росте напроти багатоквартирного будинку, і основний удар від міни прийняв саме цей каштан. Але уламками було і вибуховою хвилею було пошкоджено вікна у деяких квартирах багатоповерхового цього будинку.
Свеській громаді передали мікроавтобус від Європейського Союзу. Про це кореспонденція Ямпільського інформаційного агентства повідомив перший заступник Свеського селищного голови Роман Лукаш. Громада бере участь в програмі «ЮЛЕД з Європою» і отримує досвід та знання для покращення місцевого врядування, вдосконалення управлінських процесів на благо громади, а також суттєву технічну підтримку у відбудові та відновленні території громади. Згідно меморандуму про співпрацю, нам передбачена допомога у вигляді двох одиниць техніки. Перший мікроавтобус ми отримали раніше. Також очікуємо й допомогу з інструментами. Цей мікроавтобус використовуватиметься для потреб громади. На даний час проводиться постановка транспорту на облік в міжрайонні реєстраційно-екзаменаційні відділи Державної інспекції безпеки дорожнього руху. Вирішуються процедурні питання, розповів Роман Лукаш. У Глухові для дітей та їхніх улюбленців запрацював проєкт «Юний кінолог». Його ідея виникла в старшого інспектора-кінолога Івана Капелько ще до повномасштабної війни. Нині її втілили в життя. Проєкт для хлопців та дівчат від 9 до 14 років. Вони займаються кілька разів на тиждень. Школа юного кінолога триватиме кілька місяців.
І наостанок про погоду. Протягом доби 11 червня на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вдень місцями по області град. Вітер південний 7-12 метрів в секунду. Місцями під час грози шквали 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 16 до плюс 21, вдень від плюс 25 до плюс 30 градусів по Цельсію. Синоптики попереджають про перший рівень небезпечності.